З минулого року в Україні реалізовується проект щодо запровадження регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Сьогодні ліки від гіпертонії коштують дешевше, але тільки за наявності рецепта від лікаря. Цією постановою держава закликає громадян не займатися самолікуванням, а відвідати лікаря не лише для контролю власного стану здоров'я, а й для можливості заощадити на лікуванні.
Пілотний проєкт передбачав субвенції з державного бюджету, виділення коштів для придбання цими хворими медикаментів зі знижками. І на місто Коростень виділено на цей рік 262 тисячі гривень для відшкодування вартості цих медикаментів. На жаль, за перше півріччя ми в цьому плані спрацювали незадовільно. В цілому по області було виписано медикаментів, відшкодовано суму цієї собівартості на 30%. У нас по місту цей показник склав тільки 20%. Вересень місяць запроваджений місячник боротьби з артеріальною гіпертензією. Зараз ми в поліклініці масово виписуємо рецепти всім пацієнтам на гіпертонічну хворобу. Наші дільничні медсестри будуть розносити і вже розносять ці рецепти до тих пацієнтів, які не в змозі прийти або з тих чи інших причин не можуть відвідати лікаря.
Сьогодні в Коростені на обліку перебуває 13 тисяч 700 пацієнтів з гіпертонічною хворобою. Варто зауважити, що в нашому місті збільшилась кількість інсультів та інфарктів. Також заручниками цієї хвороби стають доволі молоді люди. Якщо взяти до уваги аналіз смертності жителів міста, то тільки за перше півріччя цього року померло 462 особи, з них 324 з причин серцево-судинних захворювань.
Справа в тому, що наші хворі не завжди правильно лікують артеріальну гіпертензію. Реклама по телебаченню, безконтрольний продаж медикаментів нашими аптеками призводить до того, що люди самі себе приймають систематично, несистематично і не завжди ті медикаменти, які треба. Згідно клінічних протоколів, там три групи препаратів, які потрібно приймати для того, причому постійно і регулярно їх приймати, щоб добитися стабільної цифр артеріального тиску. Якщо цього не робити, то лікування таке не принесе успіху. Я б всіх наших громадян просив відповідально віднести до свого здоров'я, тому що потім на старість, скажімо, або колись станеться біда, і там чи інфаркт, чи інсульт, то лікування стає набагато дорожчим. Зараз, якщо зараз отримати за нашими рецептами ці лікарські засоби з знижкою, це може бути коштувати там від 20-30 там, до 80 десь гривень на місяць, але це буде гарантія того, що ваш тиск буде контрольованим і Ви не будете там 50 чи 60 років не отримаєте інфаркт чи інсульт, чи інші проблеми з серцево-судинною системою.
Щоб отримати знижку на ліки від гіпертонічної хвороби, багато не потрібно. Відвідати свого дільничного лікаря, який вам виміряє артеріальний тиск, назначить правильний курс лікування та випише рецепт. Тоді за ним ви зможете дешевше придбати необхідні ліки.